Друзі, привіт! Я щойно з McDonald's і я вас вітаю. Чому, в чому я вас вітаю? Тому що ем, можна було купити лише Happy Meal з іграшкою та, і там ще є деякі. А зараз можна купити не Happy Meal, а отдельно іграшки, можна там декілька іграшок. Ну давайте що ж розпаковувати. Можна купувати не лише е, іграшки і їжу, а можна лише зайти в McDonald's і купити іграшку. Так, у нас така іграшка. Гляньте. Ось така Sonic колекція, ну і наліпки в комплект, ну і чізбургер. Смачненького та грайливого. Ем, пок- заходьте в McDonald's і покупайте іграшки, поки не розібрали.